Ну так всі на звідси, давайте, блядь.
Часу 102.
268. Чому порушуємо ПДР?
Документи тепер ви покажіть.
Я
Ну давайте документи
Конституции Украины.
вам конкретно задав питання.
покажіть. Ні, ви показуйте, ви документи покажіть.
Ви відповідаєте, я вам покажу, ви відповідаєте, так.
Покажете? Ну покажіть.
Давайте. Чому порушуємо ПДР?
В зв'язку з службовою необхідністю.
Де проблискові маячки?
В зв'язку з службовою необхідністю зупинилися для перевірки документів особи.
Де проблискові маячки? Є таке? На пішохідному переході?
В зв'язку з службовою необхідністю, я вам ще раз повторяю.
Де проблискові маячки? Коли потрібна службова необхідність?
Шановний, ви будете показувати документи?
Буду, не переживайте.
Ну так показуйте.
Зараз на вас оформимо 102 виклик і тоді будемо оформляти.
Да. Дивися, все.
Ви за рулем цієї машини?
Все, вон, раз.
Добре, так і що мені раз? Ну і що? Ну і добре.
Ну документи покажіть.
Ну покажу, ну і добре.
Ну ви ж казали документи, покажіть документи.
Зараз на вас оформимо і покажу.
Ну показуйте, давайте показуйте документи.
Я вам сказав, я в цьому обмежений в часі для показу документів. Скажіть мені,
Ну ви ж казали показувати документи. Ну все, ладно, все, я не буду, не треба показувати, я зрозумів.
є якісь обмеження? Подивіться.
Будьте мужиком, ви сказали показати.
Я покажу.
Правильно?
Я покажу.
Да. Бачу.
І що?
Зараз по планшету вас перевіримо.
Ну.
Маємо право перевірити по планшету? Чи маємо право перевірити?
Перевіряйте. Перевіряйте. Документи я вам надав, як і обіцяв.
Ну, так покажіть нормально, що ви, а ви що, отак от раз показали, кинув і все.
Перевіряйте. В смислі, я вам що, попугай показувати нормально? Я вам в руки передав майже їх.
Я же ж вам, все, давайте, шановний, все, шановний.
А що вам не давало змоги? Що вам не давало змоги? Що вам не давало змоги?
Гарного дня, гарного дня, гарного дня, все, гарного дня, гарного дня, гарного дня, все.
Почекайте, яке... Зараз будемо оформляти, гарного дня. 102 приїжджає, будемо оформляти. Конечно, я по пішохідному переходжу, ходжу.
Ну так іди.
Дивіться, блядь, оп. Ой, мене, блядь, в'єб машина.
Все, давай, шановний, їдемо, у нас немає часу, 100 довго.
Що за хуйня, блядь? Ну так стались нахуй звідси, давайте, блядь. Ви їдете, давайте швиденько, нема де ходити. Стали, блядь, вообще охуєвши, блядь.